Вітаю, мої брати, сестри, ті, що з нами, ті, що друзі, ті, що в різних місцях, хай Божа ласка буде над вами, і обітниці Господні також будуть з вами. Сьогодні хочу сказати, не відпускай Божих обітниць. Кожен із нас мав напрямки, і Бог колись говорив до нашого серця різні речі, різні обітниці, мрії, напрямки. І Він проговорював в наші серця. Але часто проходили часи, місяці, роки, і ми деякі речі забували, те, що Бог говорив. І, і ми говорили, справді, Господі, це ти говорив чи ні. Але Бог – це той, хто не відпускав, і Він завжди вірний своїм обітницям. Тому каже слово його, перше Солунян, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш, каже так: «Вірний той, хто вас кличе, він і вчинить». Каже, вірний той, хто вас кличе. Якщо тебе Господь закликав до себе і в своє царство, то він вірний і вчиняти ті вчинки, які він для тебе придумав. Бог не просто говорить, він виконує те, що обіцяв. Його слово, воно не втрачає сили. Його, навіть коли ми втрачаємо надію, то і втрачаємо терпіння, то Бог не втрачає. Він каже, в тебе все рівно вийде і получиться. Пригадаймо Авраама, який дуже довго чекав обітницю від Бога. двадцять п'ять років він чекав свого сина, щоб це збулося. І йому Господь дав, каже, якщо ти ночі будеш дивитися в небо, то ти будеш бачити зірки і рахуй їх. Якщо перерахуєш, це скільки буде в тебе народу. А днем, коли в нього е, в день, коли він тіряв, е, губив надію, то він дивився на пісок. І Бог йому казав, що буде обітниця, і це вийде. І е, пройшли десятки років, але Авраам бачив, що то е, стається і приходить. І написано, Буття п'ятнадцять шість написано, і повірив Авраам Господові, і він порахував йому те за, за праведність. Каже, повірив Авраам Господові. Сьогодні Бог так само каже, тримайся мого слова, я не запізнюся. Бог ніколи не запізнюється. Ми щоб про це пам'ятали. Е, підійми віру, освіжи е, очікування, Бог працює навіть тоді, коли ти цього не бачиш. Благословіння вам, брати. Амінь.